Вітаю, друзі! Хотів би запитати, чи не з'являлися у вас, бува, думки, схожі на ті, які час від часу приходять до мене? Ну, ось до прикладу, якою Україна стане після того, як закінчиться війна? Тут буде гірше чи стане краще? Чи можемо ми, до прикладу, уявити, як вдома зустрічатимуть тих воїнів, які повернулися з війни? Чи відчують вони себе очікуваними і прийнятими? Чому я так кажу? Так, безумовно, я погоджуюся, що переважну більшість українських воїнів з нетерпінням чекають вдома. І це дійсно буде переважна більшість. Але погодьтеся, що є дуже багато таких, кому повертатися більше нікуди. Що буде з ними? Бо їх також чимало. Тих, котрі розуміють, що вони більше нікому не потрібні. Ні державі, ні своїм рідним. І в багатьох з них це саме гірше, що рідних вже більше немає, бо вони або загинули, або виїхали з країни, або не хочуть мати справу з важко пораненими чоловіками. Тут я маю на увазі пораненими емоційно, на рівні серця, бо вони стали іншими на війні. Це факт. Чим ці воїни почнуть займатися після війни, якщо їхні серця, які були поранені, в тому числі і їхніми рідними, не отримають зцілення? Як складеться життя в тих родинах, по яких війна пройшлася з особливою жорстокістю, в яких чоловіки страшенно покалічені фізично? Чи зможуть близькі люди турбуватися про них все подальше життя? Чи, можливо, в якийсь момент вони не справляться? Хто очолить нашу країну після війни? Яка людина, команда чи партія? Куди вони поведуть дуже сильно поранену і знекровлену Україну? Як ми, українці, після війни будемо поводитися всередині своєї спільноти? Насамперед по відношенню до тих, хто знущався над нами під час війни. Я маю на увазі своїх. І ви розумієте, про кого йде мова. Це дуже величезна кількість найрізноманітніших людей. Людей, які, маючи певні можливості, повноваження, владу, зв'язки, знущалися над іншими людьми, знущалися різними способами. Брали хабарі, завдавали тортур, крали, знущались фізично і морально. І з ними нам доведеться зустрічатися після війни. Прийдеться дивитися їм у вічі. І таких людей дуже-дуже багато в Україні. А якщо раптом в країну повернуться ті, хто виїхав за кордон, яким буде наше відношення до них? Презирливим, байдужим чи привітним? Ви замислювалися над подібними питаннями? Якщо так, то до якого висновку ви прийшли? До чого готуєтеся? Залишатися чи втікати? Я поділився з вами лише невеличкою частиною тих питань, які час від часу з'являються в моїй голові. І знаєте, на більшість з них, скажу вам відверто, наразі у мене Немає відповідей. Про багато чого я намагаюсь просто не думати, бо очевидні логічні відповіді, які приходять одночасно на розум, лякають. Але насправді таких складних питань, які я озвучив щойно, їх набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. І вони набагато страшніші, ці питання. Саме тому я передчуваю, що коли перестануть стріляти і нарешті, можливо, підпишуть мирну угоду, і навіть тоді, коли в країну попливуть обіцяні інвестиції, життя в Україні автоматично не стане кращим. Можливо, подекуди воно може стати навіть гіршим. Я сподіваюся, що ви розумієте, чому. Головна причина в тому, що людські серця, вони автоматично не зміняться після того, як зміняться обставини, в яких ми перебуваємо. Тобто, якщо наші серця були глибоко поранені іншими людьми, або були поранені в результаті тиску тих чи інших обставин, і, зокрема війни, то навіть якщо нас після цього помістять в найсприятливіші обставини, які лише можна уявити, то ці сприятливі обставини автоматично не змінять наших сердець. В Біблії написано, бо зсередини, з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирство, лукавство, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Подумайте лише, всі ми народжуємося з такими серцями. Всі без виключення. Слово Боже говорить, нема праведного ані одного. Нема хто розумів би, нема хто Бога шукав би. Всі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкрите їхнє горло. Язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти. Це ж про нас з вами. А тепер уявіть, що відбувається тоді, коли люди з такими серцями потрапляють в складні життєві обставини. Коли вони, до прикладу, опиняються на війні, отримують поранення або переживають зраду. Чи зникає автоматично при цьому з серця, до прикладу, така річ, як душогубство? Виявляється, що ні. І в даному випадку мова насправді йде як про фізичне душогубство, так і про емоційне. Тоді, коли ми знищуємо ближнього словами. Виявляється, що з Божої точки зору одне душогубство знаходиться недалеко від іншого. В Божому Слові написано, що кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. Тому зазвичай в людини, яку поранили, принизили, зневажили або зрадили, Бажання душогубства подвоюється. Виникає бажання помсти. І ці речі самі по собі, серця нікуди не зникнуть. Ви знали про це? І погодьтеся, що вони шкодитимуть тим нашим ближнім, які опиняться поруч з нами. І раптом вони доторкнуться до нашого болю, і ми вибухнемо на них, як вулкан. Ось чому це небезпечно. Бажання вчинити перелюб. Воно нікуди не зникає тоді, коли людина опиняється в складних обставинах. Саме тому ми сьогодні стали свідками такої величезної кількості подружніх зрад, перелюбів, розлучень. Під час важких життєвих обставин гріховні бажання людини навпаки подвоюються. Бажання здирства нікуди не зникає під час війни. Саме тому ми зустрічаємося з міндічами, з неймовірним рівнем корупції на всіх рівнях, починаючи з фронту, де командири беруть хабара за те, щоб дати військовому відпустку. І це простягається до найвищих ешелонів влади, де вивозять з країни мільйони. Жоден з перерахованих в Євангелії від Марка гріховних компонентів автоматично не зникне тоді, коли людина з подібним наповненням серця потрапить в складні обставини. Навпаки, всі ці гріховні компоненти у подібних обставинах розквітають у всій своїй красі і приносять відповідний плід. Апостол Павло називає це вчинками тіла. Ось вони ці вчинки. Вчинки тіла явні – то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Те, що згідно з Євангелієм від Марка лише наповнювало людське серце, тепер стало практикою життя грішних людей. Саме тому під час війни ми стали свідками небаченої раніше жорстокості і ворожнечі. Також ми стали свідками крадіжок в таких масштабах, які важко уявити. І ми зустрілися з такою розпустою, про яку колись навіть не чули. І ми побачили підступ, зраду і лукавство, про які навіть не здогадувалися. Виявляється, що все це раніше перебувало в людських серцях. Але під час війни все це виросло, розквітло і принесло жахливий плід. І на превеликий жаль, як я вже казав, всі ці речі автоматично не зникнуть з людських сердець, тоді, коли люди потраплять в сприятливі обставини. І тому, коли закінчиться війна, всі ці люди з покаліченими гріхом серцями, вони ж залишаться в Україні. І це буде її найбільшою проблемою. Як би це не боляче було усвідомлювати. Насправді, люди завжди, всю історію існування світу, вони були головною проблемою. Як один для одного, так і для Бога.
Апостол Павло в своєму посланні до Тимофія пише: «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи». Чому? Бо будуть люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Просто уважно подивіться на цей список. Тут перераховано щонайменше 20 характеристик зіпсованих гріхом людей. І найгірше з цього це те, що чимало людей одночасно мають в собі всі ці 20 компонентів. І саме це стане головною проблемою в Україні після війни. Люди одночасно і зарозумілі, і горді, і нестримливі, і жорстокі, і такі, що люблять розкоші, і ще багато-багато чого. Уявіть, все це в одній людині. Воно може бути одночасно. І ви думаєте, що така людина буде думати про тих, хто в окопах, чи тих, хто поранені, чи тих, хто залишилися без житла? Ні. Вона не буде думати. Чому? Тому що коли вона горда, то вона думає лише про себе. І тому скільки б вона не мала статків, їй завжди буде мало. Саме цей фактор пояснює те, що коли такі люди добираються до влади або до якогось корита, чи до якихось ресурсів, їх перестає цікавити те, що потребує ближній. Вони думають лише про себе. І саме тому ми бачимо, що людину не задовольняють сотні мільйонів доларів. Вони гребуть і вивозять за кордон все, до чого можуть дотягнутися. Після війни вони робитимуть те ж саме. Бо якщо війна не змінила таких людей, то, повірте, їх не змінить також і життя після війни, життя в достатку. В приповістях написано: ненаситність дві дочки має. Давай, давай. А навіть три ненаситні, ба й четверта не скаже годі. Ви звернули увагу на ці слова? Ненаситність ніколи не скаже годі. Ці слова були записані кілька тисяч років тому. Але їх можна застосувати також і до сьогодення. І, зокрема, до корупції. Виявляється, що це явище, корупція, старе як світ. І воно залишається дієвим досі, тому що це пов'язане з зіпсованим гріхом людським серцем. Я усвідомлюю і розумію, що намалював для вас дуже і дуже песимістичну картину. І, можливо, ви запитаєте, хіба насправді все виглядає так безнадійно? Як це не дивно, але ні. Не все виглядає так безнадійно, як здається на перший погляд.
При всьому цьому жахітті, з яким ми з вами зіштовхнулись під час війни, у нас є надія. Незважаючи на жахливий тиск обставин, в яких ми опинилися, коли пережили втрату близьких людей, втрату житла, майна, власного здоров'я, зокрема, воїни позбулися кінцівок. Це неймовірно важка тема. Незважаючи на все, у цій страшній війні сотні тисяч українців своєю жертвою, своїм відношенням до війни, своїми добрими справами показали інше наповнення серця, кардинально протилежне всьому тому, про що я говорив раніше. Бо на противагу вчинкам тіла, про які ми говорили, існує таке поняття, як плід духа. І саме ці дві речі порівнюються в посланні до Галатів. Тут є контраст. Про плід духа написано, що це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Тут 9 унікальних якостей, які людина теж може демонструвати своїм життям. І при цьому незалежно від оточуючих обставин. І насправді це виглядає дуже дивно. Бо обставини, як ми бачимо, вони ж однакові. Війна для всіх одна. Але реакція на ці обставини в людей різна. В одних і тих самих обставинах ми можемо демонструвати нахабність, зажерливість, зраду або гордість. І в таких самих обставинах ми можемо демонструвати любов, милосердя, добрість і довготерпіння. І це залежить виключно від наповнення нашого серця. І сотні тисяч українців, які поклали свої голови на війні, і ще сотні тисяч, які там залишаються, саме таким чином продемонстрували і демонструють любов до свого ближнього. І це факт, якого ви не заперечите, бо так написано в Біблії. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. В той час, коли зіпсовані гріхом люди забирають кошти від військових і поранених, від покалічених людей, інші десятки тисяч волонтерів і просто добрих людей, вони віддають останнє, не чекаючи при цьому ніякої нагороди, не маючи ніякого зиску від цього. Їдуть з-за кордону сюди, за свої власні кошти, везуть на фронт зароблені власноруч гроші і не роблять на цьому ніякого піару. Все це реакція людського серця в абсолютно однакових обставинах. Приклад таких людей дає надію. Крім цього каналу, який ви зараз дивитеся, в нас є також YouTube канал для подкастів. І на цьому каналі для подкастів регулярно виходить програма під назвою «Жити далі». Я дуже раджу вам її послухати. Там є кілька десятків випусків. Це програма про людей, які пережили неймовірно важкі життєві обставини. І тим не менше вони змогли принести в таких обставинах «Плід духа». Там ви почуєте історії наших сестер, які втратили на війні своїх чоловіків. Їхні історії можуть стати для вас підбадьоренням, втіхою, допоможуть зцілитися. Також ми випускаємо програму «Коли він пішов». Це реальні життєві історії, безпосередньо пов'язані виключно з війною і переважно з втратою близьких. І слухаючи ці історії, ви зрозумієте, як в неймовірно важких обставинах, коли ти втрачаєш своє найдорожче, тим не менше ти можеш згодом принести плід духа і бути корисним для інших. Ти зможеш на це горе відреагувати по-іншому. Вся причина в наповненні серця. Всі ці люди, які своїм життям показували приклад любові, довготерпіння, доброти, милосердя, віри, лагідності, здержливості, вони не змогли б цього зробити, якби в їхньому серці не було б місця для Ісуса. Це все стало можливим лише через Його присутність. І ось це саме та надія, яку ми маємо. Наша надія – Ісус Христос, який живе в серцях багатьох українців і є їхніми руками і вустами під час цієї війни. І коли закінчиться все це безумство, то ці люди, життя яких було змінене Христом, вони залишаться в Україні, я маю надію. Вони житимуть поруч з тими людьми, серця котрих мають інше наповнення. Це виглядатиме як контраст, це несумісні речі, але ми будемо існувати в одному середовищі, в одній спільноті. І ми матимемо якийсь вплив. І ті люди, серця яких наповнені Христом, вони не зможуть приховати свого наповнення. Вони і далі впливатимуть на інших через це своє наповнення. Бо по-іншому бути не може. Вони чинитимуть добрі діла, милосердя, гостинність. І в тих обставинах, які нам доведеться переживати, ми будемо демонструвати відповідні реакції, відповідно свого наповнення. І коли повернуться з війни поранені хлопці, то з ними повернуться і ті, в чийому серці живе Христос, і багато хто з них зустрілися з ним там, на передовій, в окопах. І після війни всі ці люди з Христовими серцями зможуть служити і приносити плід любові там, де цього потребуватимуть інші люди. В тих сім'ях, де є важко поранені, які не зможуть реабілітуватися, яким доведеться служити до кінця їхнього життя, допомагати тим сім'ям, де поранені емоційно, тим, котрі все втратили, сиротам, дружинам загиблих. Попереду на нас чекають дуже нелегкі часи. Але, до речі, саме за таких часів і в схожих обставинах на землю Прийшов Христос. Про себе Він сказав такі слова: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». Все ніби як про нас. Це сьогодні наша місія. І цю місію на землі покликані і зможуть продовжити лише послідовники Ісуса, лише люди з серцями зміненими і наповненими Христом. Якщо раптом такі люди стануть на чолі нашої країни, вони зможуть повести її в правильному напрямку. Хоча наразі це видається малоймовірним. Але для Бога немає абсолютно нічого неможливого. Я починав своє звернення з питання, якою Україна стане після війни. І відповіддю на це питання хотів і завершити свою промову. Насправді у нас є лише два варіанти розвитку. Перший – це коли все опиниться в руках зіпсованих гріхом, ожорсточених, підступних, лицемірних людей. І звісно, що в такому випадку на нас чекає катастрофа. Або є інший варіант, коли ініціативу візьмуть люди, в серцях яких є місце для Бога. З цього приводу в книзі приповістей написано так: коли множаться праведні, радіє народ. Як пануєш безбожний, то стогне народ. Допоможи нам, Господи, в тому, щоб в Україні помножилися праведники і перестали панувати безбожні. І нехай на це буде Твоя добра воля.